Майбутній гетьман народився у сім'ї дрібної шляхти на Львівщині, а його батьки Конон та Мокрина особливо дбали про виховання свого сина. Вже з самого маличку у Петра були таланти по стрільбі з лука. Був у Петра і потяг до знань, він здобув найкращу освіту, навчаючись в Острозькій академії. Вже у 16 років молодий Конашевич вирушив на Січ, щоб по-справжньому відчути український бойовий дух та справжню волю. Саме на Січі юнак зміг показати свої феноменальні здібності. За влучну та скорострільну стрільбу із лука йому дали прізвисько Сагайдачний, що походило від слова «сагайдак» – комплект лука та стріл. Свої перші бойові виходи Петро здійснив в якості звичайного моряка на козацьких чайках. Та вже за кілька років, здобувши популярність своєю відвагою та розумом, його обрали кошовим отаманом та гетьманом. І тепер він сам вів своїх козаків у бій. Саме під керівництвом Сагайдачного були здійснені найвдаліші та найвідважніші морські походи. Були взяті майже всі турецькі чорноморські порти, а декілька разів козаки дали прикурити навіть столичному Стамбулу. Саме за гетьманства Сагайдачного козаки взяли під свій контроль майже все Чорне море. Та прославився Сагайдачний не лише морськими походами. Одного разу він ледь не взяв Москву та пожалів московитів, які били в церковні дзвони, благаючи про пощаду. Як показала історія, даремно. Та всесвітньо відомим гетьман став в 1621 році, коли на чолі козацького війська він зупинив 300-тисячну армію Османської імперії під Хотином. Та, на жаль, саме в цій битві Сагайдачний отримав поранення, яке підкосило його здоров'я. 20 квітня 1622 року він помер. Та пам'ять про нього і досі живе в Україні, за незалежність і процвітання якої він боровся все своє життя.